Доброго дня! Тема уроку – сила струму, одиниця сили струму, амперметр. Ми вже знаємо, що таке електричний струм. Ми говорили, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Але як кількісно описати процес проходження електричного струму в провіднику? Як його порахувати? На сьогоднішньому уроці ми в цьому і розберемося. Досліди показали, що більше електричних зарядів проходить через провідник за певний час, то більше проявляються дії електричного струму – теплова, хімічна, магнітна чи світлова. Для оцінювання і порівняння електричних зарядів, що протікають через провідник, була введена спеціальна фізична величина – сила струму. За означенням, сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Позначається літерою І велике. Формула І дорівнює Q на T, де І – це сила струму, Q – заряд, T – час. Одиниця сили струму в Сі – ампер. Ця одиниця названа на честь французького вченого Андре Марі Ампера. Ампер – одна з семи основних одиниць в Сі. Звичайно, є й кратні частинні одиниці сили струму. Наприклад, 1 мікроампер – це 10 мінус 6 степені ампера, 1 міліампер – 10 мінус 3 степені ампера, а 1 кілоампер – це 1000 ампер. Щоб уявити, що означає велика чи мала сила струму, розглянемо декілька прикладів. Сила струму в каналі блискавки сягає 500 кілоампер, тобто 500 тисяч ампер. Це дуже велика сила струму. Сила струму в аксоні під час передачі нервового імпульса становить лише 0,004 мікроампера, що є дуже мало. Середня сила струму в ході лікування електрофорезом 0,8 мА. Тобто струму можна навіть лікувати, але він буває і небезпечним. Сила струму, яка менша 1 мА, безпечна для людини. Але сила струму, яка сягає вже 100 мА, може призвести до серйозних уражень.
Тому при роботі з електричним струмом не можна торкатись оголеного проводу, особливо стоячи на землі чи сирій підлозі, користуватися несправними електротехнічними пристроями, збирати, розбирати, ремонтувати електротехнічні пристрої, не від'єднавши їх від джерел струму. З формули, яку ми вже сьогодні вивчили, І дорівнює Q на T, виходить, щоб порахувати Q, нам достатньо силу струму помножити на час, і це дійсно так. А тепер, якщо прирівняти одиниці, ми побачимо, що один кулон – це буде 1 ампер на секунду. І це дійсно так. Тобто це дає нам охарактеризувати, що ж таке заряд один кулон. А один кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду при силі струму в провіднику в 1 ампер. Зрозуміло, як і будь-яку одиницю, силу струму теж можна вимірювати. Вимірюють силу струму за допомогою амперметру, спеціального приладу для вимірювання сили струму. Умовне позначення А велике в кружечку. Дані прилади є різні – стрілкові чи електронні. Приклади даних приладів ми бачимо зараз на екрані. На лабораторних роботах ви навчитесь ними користуватися. А поки ознайомимося з правилами, яких необхідно дотримуватись під час вимірювання сили струму амперметром, для того, щоб він показував нам дійсно силу струму і лишався справним, бо невірне використання може привести до поломки даного приладу. І так, перше, амперметр вмикають у коло тільки послідовно. Ми бачимо приклад вмикання і відповідну схему. Зверніть увагу, що вмикається послідовно із споживачем, в даному випадку з електричною лампою. Також зверніть увагу на клеми і їх знаки. Клему амперметра, біля якої стоїть знак плюс, потрібно з'єднувати з проводом, що йде від позитивного полюса джерела струму, а клему зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюса. Якщо з'єднати навпаки, прилад може вийти з ладу. Також не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Тобто, якщо з даного кола забрати електричну лампочку, то даний прилад теж вийде з ладу. І останнє, сила струму в колі не має виходити за межі вимірювального приладу. Тобто під час проведення дослідів не можна допускати граничних навантажень вимірювальних приладів.
Розв'язування задач. Задача перша. Яку силу струму показують амперметри, зображені на рисунках? Тобто зараз ми навчимося читати даний прилад. На рисунку А, зверніть увагу, знизу написано літери М, А велике. Це означає, що даний прилад проградуйований в міліамперах. Тобто, коли стрілка буде показувати на одиницю, це буде означати, що струм становить 1 міліампер. Тепер пригадуємо, як визначати ціну поділки. Спочатку треба обрати два значення, які наведені на шкалі, наприклад, 1 та 2, і знайти їхню різницю. Від більшого віднімаємо менше. 2 відняти 1 буде 1. Далі визначаємо кількість поділок між рисками, поряд з якими вказані ці значення. Якщо їх порахувати, ми бачимо, що в нас 10 поділок. І третє, отриману різницю ділимо на кількість поділок. Якщо одиницю ділимо на 10, у нас буде 0,1. Тобто ціна поділки становить 0,1 міліампер. Ціну поділки визначили. А тепер розберемося, скільки ж показує даний прилад. Якщо він показує на поділку після одиниці, значить там є 1 ампер. Рахуємо, на який поділ знаходиться після одиниці. 1, 2, 3, 4 на четвертій. Якщо ціна однієї поділки 0,1, значить 4 буде 0,4. Тому треба до одиниці додати 0,4. Тобто зараз даний міліамперметр, його можна назвати, до речі, міліамперметр, бо він показує в міліамперах, показує нам силу струму 1,4 міліампера. Тепер розглянемо рисунок Б. Ми бачимо тут літери теж схожі, як в першому малюнку. Єдине, що тут не М буква, а грецька мю. Такою літерою позначають приставку мікро. Тобто це мікроамперметр, і вимірює він в мікроамперах. Визначимо ціну поділки даного амперметра. Спочатку від більшого значення віднімаємо менше, наприклад, від 0,5 відняти 0. Буде 0,5. Далі ділимо на кількість поділок. Їх тут теж 10. Якщо 0,5 поділити на 10, у нас буде 0,5. Тобто одна поділка дорівнює 0,5. Зараз прилад показує на шосту поділку. А це значить, що нам треба 0,5 помножити на 6. Тобто сила струму становить 0,3 мікроампера.
І на рисунку В у нас класичний амперметр, який показує все в амперах. Ціна поділки даного амперметра від 4 віднімемо 2 буде 2, 2 поділимо на кількість поділок між цифрами 10 буде 0,2. Одна поділка у нас показує 0,2 ампера. Якщо ми порахуємо кількість поділок після четвірки, ми бачимо, що показує на п'яту поділку. Якщо 5 помножимо 0,2, у нас буде 1 ампер. Тобто 4 додати 1 ампер буде 5 ампер. Даний амперметр показує нам силу струму 5 ампер. Ну і що й зрозуміло з малюнка. Він показує рівно посередині між четвіркою і шісткою. Ось так і треба визначати ціну поділки приладів та читати їхні покази. Задача 2. Через спіраль електроплитки за 12 хвилин пройшло 3000 кулона електрики. Яка сила струму в спіраль? Давайте порахуємо. Записуємо коротку умову. Дано. Казано, що спіраль працювала 12 хвилин. В одній хвилині 60 секунд, тобто нам треба 12 хвилин помножити на 60, і в нас буде 720 секунд. За цей час пройшов заряд 3000 кулон. Знайти силу струму і невідоме. Задача дуже простенька. На сьогоднішню формулу. І дорівнює Q на T. Можемо підставляти. 3000 кулон поділити на 720 секунд і дорівнює приблизно 4,17 ампер. Відповідь І дорівнює 4,17 ампер. Задача розв'язана. Задача 3. Струм в електричному паяльнику 500 мА. Яка кількість електрики пройде через паяльник за 2 хвилини? Розв'яжемо дану задачу. Коротка умова наступної задачі. Дано.
Сила струму, сказано, паяльнику становить 500 міліампер. Ми знаємо, що 1000 міліампер – це 1 ампер. А якщо в нас в два рази менше, тобто буде 0,5 ампера. Пів ампера. Далі. Паяльник працював 2 хвилини. Це 120 секунд. Знайти заряд, який пройшов за цей час. Розв'язання. Записуємо знову ж нашу формулу для струму, яку ми маємо вже знати. З неї прямує, що заряд буде дорівнювати добутку Q на T, що ми теж під час уроку згадували. Можна рахувати. 0,5 ампера помножити на 120 секунд. Це те саме, що 0,5 це 1 друга, це те саме, що половина зі 120. Буде 60. 60 одиниці ампер на секунду, але ми вже знаємо, що ампер на секунду дорівнює кулону. Тобто 60 кулон. Відповідь: Q дорівнює 60 кулон. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб виконати самоперевірку і зрозуміти, чи повністю ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 27, виконати вправи 27 з 2 по 5. Дякую за увагу. До зустрічі!